Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу, що ми ще можемо сьогодні бути тут, на цьому місці, що ми можемо чути Слово Боже вільно. І хай благословить нас Господь сьогодні піти не з пустим серцем, а взяти якісь для себе істини і жити так, як говорить нам Слово Боже. І тема сьогодні проповіді «Єдність у Христі». Відкриємо, в кого є з собою Біблії, Галатів, 3 розділ, з 26 вірша по 29 будемо читати. Галатів, 3 розділ, з 26 вірша по 29. Сьогодні ми звернемо увагу на слова апостола Павла. І ось як звучить цей текст. «Бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема невільника, ні вільного, нема чоловічої статі, ні жіночої, бо ви одно в Христі Ісусі. А коли ви Христові, то Авраамове насіння й за обітницею спадкоємці». Ці слова надихають роздумувати над трьома істинами. Перше – це ми стаємо дітьми Божими через віру. Апостол Павло наголошує, що ми стаємо синами і дочками Божими не через наші заслуги чи дотримання закону, а через віру в Христа Ісуса. І віра – це не просто те, що ми визнали істину і все, а віра – це довіра своєму Спасителеві у кожній миті нашого життя, у кожному ділі нашого життя. Взагалі, все наше життя – це суцільна довіра Богові. Ось в чому проявляється віра в Спасителя нашого. І щоб наше життя показувало те, що ми дійсно віримо нашими справами. І для юдеїв того часу це був радикальний заклад. Це для них було щось зовсім інше, те, чого вони дотримувалися. Вони покладали велику надію на закон Мойсея. Але Павло пояснює, що закон був лише вихователем до Христа, як написано трішки раніше у 24-му вірші цього ж розділу в Галатах. І через Христа ми отримуємо цей новий статус. Ми отримуємо статус не рабів, а дітей Божих. Тобто ми отримуємо статус навіть не просто вільних людей, а ми отримуємо найвищий статус, ми отримуємо статус Божих дітей. Тобто через Ісуса Христа ми отримували це найвищий подарунок, те, що ми можемо називатися дітьми Божими.
І ми можемо називати Бога своїм Отцем. Це, що через віру отак ми отримали такий новий статус, не рабів, а Божих дітей. І це сьогодні і виклик для нас. Чи справді ми усвідомлюємо те, що наша цінність перед Богом визначається не нашими якимись добрими справами або нашими вчинками, а те, що це нам далось через віру, в те, що ми повірили, і чи справді ми розуміємо те, що ми через віру стали дітьми Божими. Потім друге, у Христі ми маємо нову ідентичність. Павло пише, бо всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Цей образ зодягнення вказує на те, що наша стара природа залишається позаду, а тепер ми маємо нову ідентичність у Христі. Це означає, що тепер ми представляємо Христа своїм життям. Хто бачить нас, оточуючі люди, мають бачити в нас відображення Христа, мають бачити Його любов, милосердя, святість. І це також нагадування нам про те, що ми покликані залишити гріх і жити як нове створіння. Тобто ми маємо повністю, як зодягнулися ми в Христа, то ми маємо відображати Його життя так, як Він жив. Тобто все, що в нас було гріховне, ми маємо відкинути і кожного дня відображати Христа, відображати цю нову ідентичність у Христі. І з цього питання знову до нас, чи справді ми можемо сказати, що наше життя відображає Христа кожного дня? І над цим варто задуматися всім і мені, чи щодня ми показуємо нову людину, живучи в Його праведності і в Його святості. Чи відображаємо ми це нове зодягнення у Христа? І потім третє, єдність у Христі. Нема юдея, ні грека, нема невільника, ні вільного, нема чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно в Христі Ісусі. Павло проголошує істину, яка перевернула тодішнє суспільство. У світі, де люди були поділені за етнічною приналежністю, соціальним статусом, статтю, Христос руйнує всі ці бар'єри. І у Христі немає місця для поділу. Ми всі рівні перед Богом і єдині в Його сім'ї.
І ця єдність не означає, що ми втрачаємо свою ідентичність як людини, що ми втрачаємо свої якісь дари, бо кожна людина в своїх дарах, вона різна. І цим самим ми доповнюємо одне одного і в церкві, і в сім'ях. Тобто ми цього не втрачаємо, нашої ідентичності, але Христос руйнує те, що це не є тепер причиною для нашої гордості і для того, щоб ми могли себе ставити вище когось. Для Христа ми всі однакові, всі ми однакові в Христі, всі ми рівні за нашим статусом. Йому не важливий наш статус, наші якісь соціальні досягнення, йому це не важливо. В Христі ми всі рівні. І це є заклик для нас сьогодні. У світі, де панують оці розбіжності, де політичні, культурні, соціальні. Ми, як церква, ми покликані жити в єдності. Ми покликані, для того, щоб у церкві було те місце, де кожен знаходить прийняття і любов, щоб кожен, хто сюди прийшов, міг почувати себе вільно, комфортно, щоб він міг знати, що йому тут допоможуть, йому тут будуть раді, що це те місце, де буде душевний спокій, де він, коли може прийти сюди, він може, все може з братами і сестрами поділитись, його можуть підтримати, помолитись. От до цього Христос зробив нас, зробив нас одинаковими в собі. Тобто оце такий нам ще теж дар Христос дав, що ми в церкві можемо мати, що ми для Бога рівні, і немає цього статусу, немає цього. І це все через Христа. І слова апостола Павла нам нагадали про великий дар, який ми отримали в Христі. Це те, що ми діти Божі через віру, те, що ми маємо нову ідентичність, одягнувшись у Христа, і те, що ми єдині, незалежно від того, що нас розділяє у світі. І уривок цей із послання до Галатів запрошує нас побачити, ким ми є у Христі. Варто задуматися кожному, ким я є у Христі. І з цього тексту ми бачимо, що ми діти Божі, одягнені в Христа і покликані жити в єдності і любові. І ці істини мають впливати на наше повсякденне життя. І нехай ця істина не просто звучить, а змінює наші серця. Бо в єдності з Христом ми не лише знаходимо мир і спасіння, але й стаємо світлом для цього світу. І Давайте жити так, щоб люди, які нас оточують, коли ми виходимо за межі церкви і навіть церкві, бачили славу Божу і шукали того ж, щоб ми і шукали того ж єднання, яке ми маємо в Христі, щоб люди, які нас оточували, бачили, що ми маємо нову ідентичність. І нехай ця істина наповнить наші серця вдячністю і надихає нас жити так. Амінь.